Вчора у Варшаві відбулися польсько-українські міжурядові консультації. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вкотре запропонував вирішити проблему з доступом на польський ринок забороненого в Польщі українського зерна, кукурузи та соняшнику шляхом механізму верифікації та ліцензування. Цей механізм мав би допомогти польській стороні і дати їй можливість самостійно визначати, який обсяг товарів вона готова пропустити на свій ринок. Втім, і цього разу офіційна Варшава не дала принципової згоди на цей механізм. І на ці переговори в Києві покладали чималі сподівання. Нагадаємо, що на додачу до вже анонсованого розширення переліку заборон, зокрема в перелік можуть попасти яйця, курятина, мед, яблучний сік та заморожені фрукти. Головне, після консультацій із протестуючими фермерами в уряді Польщі заявили про підтримку ідеї повної заборони саме транзиту українського збіжжя, кукурузи, соняшнику через територію Польщі. Що там відбувається, будемо намагатися проаналізувати далі. І до нас доєднується вже Тарас Радь, політолог та дослідник польсько-українських відносин. Доброго вечора, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, сталися ці консультації, так про них зараз починають багато писати. Чому? Сталася дуже цікава ситуація із заступником міністра агропромисловості Польщі, який, як розповідають, на цьому засіданні вів себе не зовсім коректно, а коли сам міністр змушений був вийти із кабінету, в нього сталося чи то не нервовий напад. Тобто він зійшов на крик під час розмов про те, що коли би здавалося, що вже майже порозуміння знайдене щодо цього механізму, який я озвучував перед цим, аби польська сторона сама могла визначати кількість того продукту, який заїде. Але сталося так, як сталося. Що ж відбувається зараз? Чому ця ситуація затягується настільки довго?
Ну, це одна з ознак, чому так довго затягнулася криза в українсько-польських відносинах вже майже півроку. Так? Блокування кордону і одностороння заборона Польщею ввозу частини агропродукції з України. Можна пояснити таку позицію заступника міністра аграрної політики Міхала Колодзейчика, очевидно, тим, що він є представником фермерського лобі. Тобто, очевидно, він отримує якісь наполягання, вказівки, яку позицію займати, що він має відстоювати під час переговорів. І, очевидно, якщо не вдається досягнути в переговорі з українською стороною бажаного результату, напевно, стоїть завдання зривати переговори.
Закінчуються нормальні аргументи.
Так, він просто зривається, ці переговори, бо насправді це дуже дивна ситуація, бо польська сторона по факту не має єдиної узгодженої позиції, оскільки там є позиція Туска, позиція міністра аграрної політики Сікерського, є заступник Колодзейчик. І ось саме з такою хаотичною позицією польською доводиться мати справу українській владі. Насправді українська влада дуже відкрита до компромісів, і вона була до цього відкрита з першого місяця кризи.
Але через внутрішню політичну кризу, яка триває з часу парламентських виборів в Польщі, польська сторона не може відважитися на якусь конструктивну позицію. Те, що ці консультації відбулися фактично лише на шостому місяці кризи, ну це теж показово. Ці консультації мали вже початися ще з листопада 23-го року. Проходить майже 6 місяців і лише вперше зустрічаються сторони на офіційному урядовому рівні і де-факто ні про що не домовляються. При тому, що частина польської команди сторони була готова, власне, бо і українська сторона була до цього готова. Це не було би фінальне рішення, але воно проміжне частково би зняло цю напругу в двосторонніх відносинах. Ну, але через те, що існує диктат вулиці, тобто польських фермерів, які заблокували кордон, і існує неузгоджена позиція в урядовій команді польській, на жаль, українська сторона не може одноосібно прийняти таке рішення, бо для танго потрібно двоє.
Цими вихідними у Польщі, окрім Великодня, <laughs> будуть також і місцеві вибори. Як виглядає ситуація станом на зараз, які політсили є серед лідерів?
Ну, традиційно залишаються дві основні політичні сили: це громадянська платформа Туска і Право і справедливість Качинського. В них приблизно по 30%. Тобто бачимо, особливих змін не відбулося з парламентських виборів, але натомість набирають підтримку інші політичні сили на зразок третього шляху Головні і Конфедерація, яка також має, Головні орієнтовно має 12-15%, різні дають показники, і Конфедерація – це крайня права антисистемна, антиєвропейська, антиукраїнська сила, в них приблизно 8%. Тобто вони теж трошки наростили свою підтримку, зокрема завдяки блокуванню кордону, бо вони є одними з організаторами цих протестів. Виглядає так, що це може бути певний переломний момент за умови, що діючій владі коаліції трьох сил, тобто громадянській платформі, Третій шлях і Селянській партії, якщо їм вдасться суттєво наростити підтримку на місцевих виборах, вони можуть де-факто суттєво посунути Право справедливість органів місцевого самоврядування, що буде великим ударом для ПІС і що не виключно може спровокувати внутрішню партійну кризу в ПІС. Треба розуміти, що великі міста, тобто усі міста-мільйонники і повітові міста зазвичай забирають, власне, громадянська платформа. Але от сільська місцевість, особливо прикордонна українсько-польська, польсько-українська, польсько-білоруська, це зазвичай голосують або за ПІС, або за Конфедерацію. Так що в нас є така історія, що всередині діючої влади є внутрішня конкуренція між громадянською платформою і третім шляхом. Вони один в одного трошки забирають голоси. І те, що вони сформували спільну уряд і коаліцію, не означає, що вони зараз не мають внутрішніх напружень. Те саме відбувається в опозиції. Між ПІС і Конфедерацією йде Дуже серйозна конкуренція за голоси цих виборців. Саме тому радикалізуються заяви, і така є майже тотальна підтримка польського суспільства протестів, які відбуваються на кордоні. Це, зокрема, зумовлено тим, що фермери є достатньо монолітним і впливовою суспільною групою, і всіх намагаються загравати з ним.
Для наших глядачів, там, які не розуміються, до прикладу, в польській політиці і в польських партіях, ці місцеві вибори Україні на руку чи ні? Більше?
<laughs>
Ну, можемо аналізувати в понеділок, коли вони відбудуться, але все-таки станом на зараз.
Це місцеві вибори. Тобто, на відміну від виборів президента чи парламенту, вони меншою мірою впливають на двосторонні відносини. Хоча треба констатувати факт, що саме ці місцеві вибори підходять під акомпанемент напруження українсько-польських відносин, бо на рівні там кандидатів в міські голови і місцевих депутатів так само проговорюють проблему сільського господарства. Чому? Тому що всі намагаються бути патріотами, захищати національний інтерес перед загрозою українського аграрного сектору. Для України ніякої якби небезпеки воно не несе, крім того, самого факту, що вони відбуваються.
Угу.
Тому що де-факто майже вже рік, скоро буде рік, як триває нон-стоп виборча кампанія в Польщі. То вона як почалася літом 23-го року з парламентських виборів. І якби не місцеві вибори, я думаю, дещо напруга була менша і місце для конструктиву було б більше. Але я нагадаю, після місцевих виборів будуть вибори у червні.
Вибори до Європарламенту.
І тому можемо констатувати, що де-факто от ті консультації, які відбулися вчора в Варшаві, не матимуть шансу на якийсь прогрес, щонайменше, поки не відбудуться вибори до Європарламенту. Можна обережно припустити, що після червня, бо вибори будуть 6 червня до Європарламенту, можливо, в червні, липні будуть якісь паростки надії, що вони вдасться уряду польському і українському дійти принаймні якогось проміжного компромісу, який був зірваний отам Колодзейчиком.
Ну, це ще залежно від того, яка буде конфігурація на цих виборах, тому що розуміємо, що на місцевих виборах ПІС зараз і хоче отримати більше мандат довіри, так, аби якось трошки реабілітуватися за той момент, який стався на центральних парламентських виборах. Так само і на Європарламенті буде відбуватися те саме. Якщо припустимо, що на місцевих виборах більшу частину голосів знову ж таки отримує громадянська платформа, так, і так само це буде виражено в Європарламенті, тоді у діючого прем'єра буде більше інструментів в руках, так, для того, аби це питання залагодити. Якщо ж ця система буде трошки змінена, тоді знову ж таки ми заходимо в таку ситуацію дещо патову.
Саме так. Цілком добре сказано.
Ну і що цікаво, що український кордон польські фермери блокують, а от той кордон, з якого йде товари з Росії, блокувати припинили. Так, сказали, що свята, треба їхати на свята і нема що той кордон блокувати. Хоча самі протестувальники, коли на цьому кордоні стояли, вони сказали таке, що вони були загалом дуже здивовані тою кількістю товарів, яка їде зі сторони Росії до Європейського Союзу. Вони не уявляли собі цього масштабу. Але ми пам'ятаємо ще про кілька фактів, коли українські журналісти виїздили на цей кордон і намагалися зробити матеріали про те, як виглядає цей експорт. І тоді реакція польської влади була, ну, скажімо так, дуже м'яко сказати, неадекватною, так, на наших журналістів. Чому?
Ну, польська влада так само, зрештою, як і інші країни-члени ЄС, і дивним чином не помічали експорт сільськогосподарської продукції з Росії і Білорусі. Треба фактично звернути увагу, що він часто йде, власне, як експорт з Казахстану, що якби певною мірою завуальовує сам факт того, що це товари з країни-агресора. Тому формально можна, вони, очевидно, здогадувалися, що Казахстан, який має там посівних, ну, не так багато, але возить мільйонами тонн продукції. Але чому вони не проводили перевірки? Ну, я не можу вам відповісти, але це наштовхує на думку, що існує певна подвійні стандарти, бо в тому випадку, коли цілком перекрита ембарго на українське зерно, перекрита фактично кордон для іншої продукції, товари з Росії йдуть вільним, безперешкодно, і лише українське наполягання, що потрібно на це реагувати, змушувало польську владу, і не тільки польську, Литви і інших країн ЄС поставити питання про те, що треба на рівні ЄС приймати якесь рішення або про повну заборону, або про якесь квотування, скажімо так. Рішення немає, але я думаю, якби не українська сторона, це питання до сих пір би ніхто не піднімав.
Ну, це дуже дивно, тому що санкції накладаються на Росію, а рух товарів продовжується. Ну, така сама історія, якби з російським газом. Він ж не російський, він, наприклад, туркменістанський, так, або будь-який інший, але гроші заробляє на цьому в будь-якому випадку Росія. Ну і коли ви казали про конфедерацію, яка зараз підвищила свою певну частину виборців, які готові за них голосувати на фоні цієї радикалізації, то ми пам'ятаємо історії, коли пов'язувалося керівництво цієї партії, власне, з росіянами. Так? Ну і класично так складається, що росіяни в основному, коли підтримують певні політичні проекти у Європі, вони підтримують або крайні ліві, або крайні праві партії. Ну і таким чином виглядає, що Польща через конфедерацію, яка, можливо, має зв'язки з Москвою не просто в поглядах, а реально фінансуванні цієї партії, можливому, може виглядати так, що Польща вже є втягнута у гібридну інформаційну війну всередині своєї країни, по факту.
Ну, це давно вже доведений факт, що, на жаль, Польща виявилася не готова до впливів і російської пропаганди, і агентів впливу, які перебувають на території Польщі. Якось недооцінювали цей факт, але те, що, звичайно, їх найбільше цих агентів впливу в складі партії Конфедерації, це вже доведено дослідниками в Польщі, які моніторять, власне, інформаційний простір, інформаційну безпеку. Але я не бачу якихось конкретних дій, щоб польська влада якимось чином реагувала на факти можливого її причетності там маклера, наприклад, і інших представників Конфедерації в підігрування російським впливам у Польщі.
Розслідування, перевірки.
Так? І взагалі тут треба констатувати, що ми говоримо зараз про кризу в аграрному секторі в двосторонніх відносинах, але проблема кордону вже щораз Більше стає жити окремим життям. Наприклад, те, що потенційно може бути літом знайдений якийсь компроміс, не означає, що це вирішить проблему кордону. І тут
Ну, спочатку це були перевізники, потім були аграрії, потім ще хтось може бути наступний.
треба констатувати велику проблему, що польський уряд де-факто не контролює події, які відбуваються на кордоні. Вони фактично віддали контроль за цими процесами організаторам з фермерського середовища. Але там
А там мільйон організаторів і своєрідний хаос.
свої керівники, які між собою змагаються, хто має формувати порядок денний їхній, і там серед них, звичайно, примкнуло багато різних негідників, зокрема і агентів впливу. І тому ми не поодинокий раз бачили, як там проявляються різні меседжі, пов'язані з або російською пропагандою, або українофобією. Це не означає, що польські фермери всі поголовно українофоби. Але через те, що цей процес дуже часто виходить з-під контролю, саме це є оцей хаос, який там панує, дозволяє ось цим середовищам просувати ці меседжі і спекулювати на цих проблемах. Власне, через те, що уряд дуже часто самоусунувся, ну просто на це ніхто не реагує.
Ну, блокада відверто затягується, тому питання перше, ну, компроміс він мусить бути знайдений. Це також повинно, блокада рано чи пізно має закінчитися. Але погодьтеся, що дуже схоже на те, що якраз поляки використовують цю ситуацію для створення так званого неформального механізму, якраз просування своєї продукції якраз на ринки ЄС, що було б неможливим без цієї блокади.
Не те, що просування своєї продукції, тобто Польща як країна-член ЄС має і так вільний ринок і може вільно продавати свій товар в межах ЄС без різного квотування.
Ну, тут йдеться про те, що надавати преференції, так, тобто більші можливості для своїх товарів, попри ті регулятивні фактори, які існують в Європейському Союзі.
Так, де-факто оця одноосібна заборона з польської сторони, що є протирічить єдиній політиці ЄС в сфері сільського господарства, політиці єдиного ринку, і блокування фермерами, вони де-факто створюють механізм так званої недобросовісної конкуренції. Тобто вони по факту не допускають присутність українських товарів на європейському ринку. Хоча угода про вільний ринок і лібералізацію торгівлі України з ЄС дозволяє з червня 2022 року вільно продавати свою продукцію. Що відбувається останній рік? Власне, от паралельно з тим, як в Варшаві зустрічалися дві урядові делегації, день перед тим в Брюсселі відбулося тристороннє рішення про пролонгацію цієї угоди про вільну торгівлю.
Ну, і там все теж не пройшло дуже гладко для нас.
І, власне, через Польщу, яку підтримала Франція, Італія, Угорщина, Австрія, були закладені додаткові механізми обмеження, не заборони, але обмеження української продукції за рахунок введення в формулу обрахунку 2021 рік. Це рік, коли ще були багато квот, і рівень експорту українського за кордон Був набагато менше, ніж в 2022-2023 році. Через це, через оцю правку, Україна в 2024 році втратить 331 мільйон євро через таку правку, яку пролобіювала Польща і Франція. Україна якби морально готова до цього, бо цю ситуацію треба розглядати в ширшому контексті майбутнього членства України в ЄС. І оце питання сільського господарства буде одне з найважчих у переговорах не тільки з Польщею, але з Угорщиною, Словаччиною, Румунією. І Україна морально готова до цього, і вона повинна і буде поступатися. Але тут треба зрозуміти, що Україна має показати свою суб'єктність, захищати свої національні інтереси. Це не означає, що якщо ми ходимо в ЄС, ми маємо мовчки виконати всі претензії і всі примхи, які будуть нам ставити інші країни ЄС. Нам потрібно аргументовано пояснити, що там, де український експорт несе певну безпекову загрозу, оцю надмірність, очевидно, Україна може обмежувати, тобто погоджуватися на самообмеження. Зрештою, Україна вже робить кроки на самообмеження. Але все решта, що в рамках розумного економічного обрахунку, Україна повинна обстоювати це. Бо якщо ми не будемо вміти відстояти свої інтереси, то за рахунок нас інші країни будуть вирішувати свої національні інтереси. Тому те, що ми бачимо дуже часто в новинах, воно часто неприємно, але дуже часто потрібно йти в бійку, ну це я вам умовно кажу, але аргументовано в бійку захищати свої національні інтереси. Зрештою, Україна це непогано робить, я вам скажу, особливо на рівні Брюсселя. І поляки це визнають, і часто польський уряд це дратує, що Україна непогано лобіює свою позицію на рівні Брюсселю.
Ну, тому що, мабуть, замміністри українські не скидаються на крик, коли намагаються довести свою позицію.
Безперечно.
Тому це теж відіграє свою роль, бо і в Брюсселі теж багато проблем. Ми пам'ятаємо ці світлини буквально кілька днів тому, так, коли трактори знову блокували центр Брюсселя.
І обливали гноївкою.
Дякую вам за розмову. Тарас Радь, політолог, дослідник польсько-українських відносин, був з нами у цій частині «Головне за день».